Найважливіші події дня у викладі журналісті служби інформації телеканалу РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. В оперативному командуванні північ попрощалися з підполковником збройних сил Віктором Новіцьким. Під час обстрілу градами та мінометами офіцер врятував пораненого бійця ціною власного життя. Ходібою, коли кулеметник був поранений. Він прийняв командирське вольове рішення, накрив його собою. Рятувальники зібрали та передали до шпиталю гуманітарну допомогу для військовослужбовців, поранених у зоні АТО. Кошти, які залучалися, це добровільні внески від особового складу нашого, значить від меценатів. Легалізуйте видобуток бурштину, із такою вимогою активісти та депутати з Рівнещини поїхали під стіни Верховної Ради. В Польщі, в Прибалтіки, в Китаї, в Москва. Саме крупний ринок скупки – це Москва. Везде мільярди прибыли, а в нас голі босі. Музей чи суд що облаштувати у приміщенні колишньої жіночої консультації, вирішувала на своєму засіданні експертна рада. Втім, крапко над і поставлять депутати обласної ради на сесії. Тих 30 мільйонів, які там нам намалювали для апеляційного суду на ремонт. сьогодні не найдеться. У оперативному командуванні північ попрощалися з підполковником збройних сил Віктором Новіцьким. Під час обстрілу градами та мінометами офіцер врятував пораненого бійця ціною власного життя. Чоловік перев'язав рану та відтягнув солдата до безпечного місця. Однак, уже наступний снаряд убив самого Віктора Новіцького. Більше про справжнього підполковника Володимир Струс. В Рівненському аеропорту борт з тілом підполковника Віктора Новіцького зустрічає сотня людей. Тут зібралися колеги, рідні та друзі загиблого. Віктору було лише 36, У нього лишилася дружина та 10-річний син. Рідні чоловіка емоції не стримують. Літак приземляється і вкриту українським прапором труну військові одразу несуть до автобуса. Прощаються з підполковником в управлінні оперативного командування. Північ тут Віктор встиг пропрацювати лише рік. Він закінчив не так давно академію міністра оборони України, ось мав державні нагороди. Був на хорошому рахунку. В командуванні оперативного командування північ до зони виконання бойових дій Віктор Новіцький поїхав ще наприкінці весни. Офіцер постійно перебував на передовій і загинув як герой, рятуючи пораненого контрактника. Ході бою, кулеметник був поранений, він прийняв командирське вольове рішення, накрив його собою. Спочатку його відтянув в безпечне місце, а потім, будемо казати, розривом снаряда він загинув. Колеги героїчному вчинку підполковника не дивуються. Кажуть, він був справжнім бойовим офіцером і ніколи не відсиджувався за спинами солдат. Хороший, порядний. Чесний, справедливий офіцер, який виконав до кінця свій службовий обов'язок. Був вірний та відданий військовій присязі. Колона військових розтягнулася більше, ніж на сотню метрів, але прийшли попрощатися з офіцером і звичайні люди, які його добре знали. Згадують, загиблий був хорошим другом і завжди допомагав порадою або ділом. Дуже хороший товариш був. От, він пройшов всю школу від командира зводу до цього. Як завжди гинуть, саме краще. Тепер труну із тілом героя військові повезуть на Житомирщину. Його вирішили поховати в батьківському селі. Володимир Струс, Дмитро Шамшин і Дмитро Сидор. Інформаційна програма День. Також на Рівнощині попрощались з двома добровольцями, що загинули у зоні АТО. У Квасилові хоронили 35-річного бійця батальйону Горинь Олександра Суліцького. А у Свято-Покровському соборі в останню путь проводжали рівнянина Олега Тарасюка. Разом з побратимами із правого сектору він вирушив на східний фронт з власної волі. У складі розвідгрупи допомагав батальйону Азов. Під час штурму одного з селищ потрапив під обстріл терористів. У вересні чоловіку мало б виповнитись 46, у нього залишилась дружина, донька, син та двоє онуків. Останнім місцем спочинку для бійця стане Алея Слави на кладовищі нове. Він такий, що не пропустить маленької дитини, не людини, щоб комусь ти допоміг. Мав свою землю, приде людина, щось треба. Олег, на це, придіть до мене. Може вам треба це є, На це феє. Ну прямо він був така душа людина, що не міг оставити людину не котру в біді, захищаючи свою батьківщину, захищаючи своїх дітей. Був перших рядах наших завжди повністю. Це людина, це герой. Це людина, яка йшла і знала за що вона воює і за кого вона воює для військовослужбовців, поранених у зоні АТО. Місцеві рятувальники закупили гуманітарну допомогу. Фрукти, ліки та вентилятори вони передали до Рівненського військового шпиталю, де нині проходить реабілітацію десятків бійців з різних областей України. З ними спілкувались журналісти дня. Коли вся увага громади прикута до військовослужбовців на передовій, рятувальники Рівненщини згадали і про тих, хто звідти повернувся для пацієнтів Рівненського військового шпиталю, вони підготували пакунки з допомогою. Там медикаменти, перев'язочні матеріали, продукти харчування, а також кілька вентиляторів. Вирішили десь наскільки можливо підтримати людей, які проходять реабілітацію, і лікування на території міста рівного в військовому шпиталі. Кошти, які залучалися. Це добровільні внески від особового складу нашого, значить, від меценатів. Разом з рятувальниками провідати поранених бійців приїхав і голова облдержадміністрації. У гості обійшли майже всі палати. Скрізь спілкувалися з пацієнтами, але ті про свої подвиги розповідали неохоче. У госпіталі перебуває понад 60 бійців, які повернулися із зони АТО. Кожен потрапив сюди із своєю історією. Одну із них ми зараз почуємо. Євген родом із сусідньої Житомирщини, але удома хлопець востаннє був 8 березня. Відколи на сході почалась війна. Його 95-та окрема високомобільна бригада постійно була в зоні активних дій. 6 серпня пригадує боєць, їх колону обстріляли, тільки но вони вийшли у поле. Я сидів зверху на БТРі, і РПГ. То ну між ноги РПГ сразу вдарино взрив. Від больового шоку хлопець не зрозумів, що кілька осколків впились в його ногу, і навіть самотужки зміг дістатись укриття. Штук десь там 4-5 виняли от імно сюди. Тут трохи більше поранить тут менше чуть, і там ще менше. Ну, осколки там я там, получається, в барен рішетка була в округ Бетера. Тільки я, ну витягнули мені давали в руку. Тільки я не міг зрозуміти, чи це з цих уголків, щоб варні, чи це саме РПГ, непонятно. Після поранення Євгена доправили у Дніпропетровський госпіталь, а вже згодом перевели сюди. Тому що на сході зараз дуже багато хворих і поранених. Вони переповнені там, то тобто, по мірі того вони стараються легко і середньо поранених зразу переводити до інших військових лікувальних закладів. Рівненський шпиталь загалом розрахований на 200 чоловік. Вільних місць вдосталь, і медики в будь-який момент готові прийняти потерпілих, але сподіваються, що таких не буде. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма День. 34 депутати Рівненської облради провели акцію під стінами парламенту. Обласні обранці із активістами з Поліських районів вимагали законодавчої легалізації видобутку бурштину. Разом з депутатами на виїзних зборах облради побувала Людмила Васюха. Верховну Раду знову пікетують. Жителі поліських районів Рівненщини приїхали під стіни Верховної Ради, щоб вимагати від парламентарів прийняття закону про видобуток бурштину. Їх підтримали, і обласні обранці. Незважаючи на резонанс, проблеми бурштин і зараз продовжують видобувати незаконним способом. Хоча, згідно чинного законодавства, це є підсудний промисел. Це мінерал, який міняє форму і колір. А в нас він полудрагоцінний камінь. Шиють всім статтю за незаконну видобичу. Діло в тому, що в Польщі, в Прибалтіки, в Китаї, в Москва саме крупний ринок скупки – це Москва. Везде мільярди прибули, а в нас голі босі. Не забороняти а навпаки, дозволити та за чіткими правилами такий вид старательської діяльності вимагають керівники області. Ми хочемо легалізувати. Ми хочемо за ці кошти. Ці кошти треба спрямовувати на армію, далі на соціальну допомогу військовослужбовцям, які повертаються. І Взагалі на те, що сьогодні потрібно місцевому самоврядуванню, садочки, школи, дороги і все інше. Відповідний законопроект уже зареєстрували в парламенті. Його автор, нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк, акцентує увагу на ключових моментах. Передовсім це інвентаризація спустошеної землі, а вже потім поділ її на квадрати від 3 до 5 гектарів. Ключову роль має відіграти обласна рада у визначенні тих, кому надавати наділи в оренду. Обласна рада наша прийняла пріоритетом, що людина має там проживати 5 років, наприклад, в неї має бути якесь підприємство або якась громадська організація, так, яка має там певні технічні забезпечення, не гроші, певні технічні забезпечення, тобто ті всі різні помпи, там екскалатори. У поданому до Верховної ради законопроекті передбачено 20% коштів.